Добрий день усім! Слава Україні, дорогі мої українці! Запрошую вас на мій канал. Хочу в Італію. Я в Італії вже двадцять сім років. Я приїхала в Італію, тому що виходу інакшого у мене не було. Була дуже-дуже бідно було на Україні в дев'яносто сьомому році, в дев'яносто шостому, в дев'яносто п'ятому. Це наш обід. Моє життя в Італії дуже сильно помінялося. Дорогенькі мої, підписуйтеся на мій канал, і я вам багато чого розкажу. Як я втікла від бідного життя. В той момент чоловіки усі, е, пили, дуже сильно пили, не поважали сім'ю. Е, наприклад, чоловік говорить, я тебе люблю, люблю, і пізніше на першому друзі в нього були, е, друзі, на першому місці друзі були. В Італії зовсім не так. В Італії чоловік це п'ятдесят роботи, е, виконує в хаті. Для нього зварила, то зварила їсти, не зварила, то не зварила їсти. Прибрала, то прибрала, не прибрала, то не прибрала, прибере люй. Він прибере. <laughs> Зовсім, зовсім тут все по-інакшому. Я навчилася спокійно, гарно готувати. І це наш обід, він міняється кожен день. Ну, неправда, що італійці їдять кожен день, е, макарон. Це, може, е, старі люди, колись так було, а зараз так само в Італії. Але я хочу сказати, якщо їдять, наприклад, макарон, це означає, що вони хліба протягом дня не їдять. Вони з'їдять зранку якесь два печення, там якесь корнетто з кавою. І на обід, е, вісімдесят важать всі, вісімдесят-сто грам макарону і все. І на вечір теж що-небудь таке, якась нарізка. Ну, може бути один кусочок хліба і все. Не їдять половину, половину хліба, так як в нас на Україні колись давно їли. Бачите, я сьогодні на обід зготувала отакий обід в мене. Це я прямо зараз дуже сильно люблю отакий. Тут багато м, помідорки. Ось такі ті маленькі, чилі, малесенькі і багато, дуже багато чеснику. Але саме основне, що вони дуже гарно заправлені, гарна олія, олія оливкова, ч-, о, дуже дорогий, гарний, м, оцет, е, з яблук, яблучний, біологічний, трошки і, і трошки солі, і воно дуже-дуже сильно смачне. А основне, що хліб. Хліб, отакий хліб у нас має бути настоящий хліб. Ніхто багет тут не їсть, їдять такі, що не, не поважають своє здоров'я. А це такий чорний настоящий хліб, де є мука, де є мука, дріжджі і вода. І більше тут нічого немає, amici, дорогенькі мої друзі. Отаке яєчко я зробила сьогодні. Це яєчко трошки так, може, по-українськи, як ви пам'ятаєте. О, тут, як бачите, є такий с-, спек, називається в нас. Це не прошутто, а спек отакий. У мене був спек, я дала спек. Завтра буде прошутто, я дам прошутто. І дала помідори отакі на кусочки. Бачите, які гарні. Це в нас такий обід.
Ми обід їмо завжди півдругої, завжди, як приходимо з роботи, сідаємо. Ніхто, наприклад, цілий день не їсть. Оце, це велика різниця, це я вчора спекла, вчора ввечері. Тут сама рікотта є і, і більше нічого, і чотири яєчка. Зараз я вам розкажу ще за, за це, за, за це село. Це ніякий рецепт, це моя просто фантазія. У мене було пів кілограма рікотти, такий сир свіжий-свіжий, чотири яєчка, чотири ложки, може навіть і дві ложки цукру. Цукру майже зовсім нема. Дала е, мармелята, мармелята, дала п'ять ложок мармеляти, запхала отак в середину і горіхами посипала. А, дала одну ложку о, авина, е, е, як називається, те, що, що кінь їсть, оце зерно, що зараз дуже модно. Е, хлоп'я, хлоп'я, як вони називаються, авина, ну, хто в Італії живе, знає. Оця папа, папая, бачите, витягнула з холодильника, треба мені вже їсти, бо вона вже м'яка. Третій раз буду їсти папаю, вона м'ягенька, міч, не хочу я вас цей. Е, отаке ми їмо, це теж, оце щось воно тверде і мені авокадо, і мені ніяк не, я не годна була зчистити. Третій раз їм папаю, один раз купила, не пам'ятаю, перший раз не пам'ятаю яка, другий раз купила в Копі, у нас тут в Італії мені не сподобалося. І зараз е, в тому купила, в, в, як називається, в Лідлі, в Лідлі два п'ятдесят, отака велика папая, тут триста п'ятдесят грамів така велика вона є. Що я хочу сказати, що тут в Італії я почала здоровше їсти, моє життя дуже сильно змінилося, я набагато стара, стала сили мати, дорогенькі мої, тому що Італі... на Україні завжди каструля борщу і півбуханки хліба, так раніше було. Дуже їли не, не, або тих терті пляцки. Я зі Львова, у нас говорять терті пляцки, деруни. На Україні в той момент, в той час, в дев'яності роки я багато їла хліба, так як всі, велику тарілку борщу, велику тарілку зупи, багато якогось молочного. І саме основне, що у нас води не було нормальної в той час. Бачите, ми в Італії п'ємо таку натуральну воду. Абсолютно натуральну. Тому що в той час на Україні не було навіть води, і ми завжди солодкі чаї пили. Я пам'ятаю, п'ять-шість чаїв на день, і то все з цукром було. І я сильно поправилася, я в Італії дуже сильно похудала. Чин-чин! <laughs> Ну, ми так само і вино п'ємо тут. Ми любимо так гарно стіл накрити, вино попити, якийсь лікер. І... Але зараз так в нас горячо, вже вересень настав, але в нас ще зараз, дорогенькі мої, тридцять градусів. У нас вікно абсолютно відкрите, бачите, оце вікно абсолютно відкрите. І ось так. Що вам ще тут показати? Ще лишилося два яєчка в мене. Я шість сьогодні зробила. Два, я одне, три. Три тут ще є, три. Три. Кафе нема. Зараз в мене тут індукціони, зробимо кафе. Дорогесенькі мої. І в такому, в такому режимі ми їмо. Зараз ми попробуємо ще оцей тортик, такий натуральний. Він такий хороший, такий хороший. Тут муки так мало є, щоб ви знали. Так мало муки тут є. Е, муки зовсім нема. А ота, е, як вона називається, я забула вам сказати. Овес, овес. Овсяні хлоп'я. Бачите, зараз я вам такий кусочок відріжу і вам покажу, який він м'ягенький, а він такий вологий, вологий, вологий. Такий тортик вологий, вологий. І в нас гарно, ми дуже любимо такі от торти в Італії низенькі печуть. Широкі, а низенькі. Бачите, який? Зараз вкушу. Ммм. Ммм, який він хороший. Який він хороший, друзі. Але зараз мені ще спочатку це треба поїсти. Майже цукру нема, чуть-чуть цукру. Я перестала їсти цукор, я зовсім цукру не їм. Я, моє ж життя дуже сильно змінилося, дорогенькі мої. І я перевезла свого сина, як він був маленький, чотирнадцять років, і мій син тут здобув освіту і е, абсолютно е, інакше в нього життя. Я йому завжди говорю, я би тебе була лишила на Україні, та як другі мами залишили, ти був би піяк. Піяк, тому що в ті, в ті часи не годен було. Всі діти пили, всі взрослі пили, всі курили. І я навіть курила. Я прямо, як мій син вже почав пробувати дивитися на сигарети, як йому було перше там п'ятнадцять-шістнадцять років, я зразу кинула курити, бо мені треба було би, мені падає, це дуже м'ягеньке, дуже м'ягеньке, дорогенькі мої. Зараз я візьму вилкою нормально. І хочу сказати, е- я кинула курити, бо мені треба було приклад показати йому. І зараз мій син не курить. Дуже довго я з ним боролася, контролювала, війну, війну вела, так як я говорю. Зараз він не курить. Попробував трошки сигарету електроніку багато років назад і перестав. Розумний, займається спортом. Я е, родом, я народилася у Львові. У Львові, Західна Україна, біля Польщі.
Зараз багато біженців від війни. Моя квартира здається біженцям від війни. Платять мало, я більше навіть і не вимагаю, не хочу багато. Зовсім маленька цифра. І будемо надіятися, що війна закінчиться. Дорогенькі мої, підписуйтеся на канал і до зустрічі, до нового мого відео.